Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати апельсиновий кекс. Для його приготування нам потрібно вершкове масло, борошно, цукор, манна крупа, розпушувач, цедра одного апельсина і апельсиновий сік. Весь перелік продуктів, необхідних для приготування, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку нам потрібно манну крупу залити апельсиновим соком і залишити, щоб вона набухла на п'ятнадцять-двадцять хвилин. До ма-, е, до борошна додаємо розпушувач і перемішуємо. До манної крупи, яка настоялася, додаємо цукор, перемішуємо до його розчинення. Цедру одного апельсина і розтоплене вершкове масло. Потім додаємо борошно з розпушувачем і вимішуємо тісто. Ось таке тісто у нас вийшло. Форму змащуємо вершковим маслом і переносимо тісто. Відправляємо у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин до рум'яної шкоринки. Коли ви дістаєте і кекс погано відходить від форми, накрийте його вологим рушничком, тоді він гарно відійде. Прикрашаємо наш кекс цукровою пудрою за бажанням і подаємо до столу. Зараз я покажу вам, який кекс всередині. Готується дуже швидко, виходить смачний і дуже ароматний. Ось такий у нас кекс вийшов. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!